Вітаємо на нашому каналі. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Цим відео ми розпочинаємо серію уроків про те, як користуватися онлайн-конфігуратором корпусів, безкоштовним сервісом для проєктування від компанії Blum. Тож, щоб не пропустити наступні уроки, підпишися на наш канал і натисни на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. А тепер до теми цього відео. Почнемо з інтерфейсу та навігації. Для того, щоб розпочати проєктування, потрібно зайти в електронні сервіси від Blum і вибрати конфігуратор корпусів. Якщо у тебе ще немає доступу до конфігуратора чи до електронних сервісів загалом, звернися до регіонального менеджера Blum Ukraine чи до будь-кого з менеджерів нашого дилера у своєму регіоні. Внизу під цим відео є посилання, за яким можна знайти потрібні контактні дані. Отож, відкриваємо програму і бачимо, з лівої сторони екрану головне меню. Його, до речі, можна приховати. Для цього треба натиснути ось на цей значок. Це особливо зручно на пристроях з невеликим екраном, наприклад, на планшеті. Якщо клікнути на певний пункт головного меню, під ним відкриваються підпункти. Клікаємо на потрібний і праворуч на екрані у підменю з'являється можливість вносити чи обирати різні параметри. Його теж за потреби можна приховати. І по центру екрану корпус, з яким ми будемо працювати. Він уже має певні запрограмовані параметри: тип конструкції, висоту, ширину, глибину, товщину деталей, зазори. Нам залишається лише зробити потрібні зміни. Але цікаво, що початковий корпус можна припасувати до своїх потреб. Для цього треба внести усі необхідні нам параметри у пункті «Конструкція корпусу» і після цього натиснути на зірочку. Надалі під час кожного нового входу з'являтиметься корпус з нашими параметрами. Щоб повернутися до початкових налаштувань, потрібно знову натиснути на зірочку. Щоб збільшити чи зменшити зображення, наводимо курсор на сцену з корпусом і крутимо колесико мишки від себе або до себе. На планшеті чи на смартфоні зводимо або розводимо по екрану два пальці. Щоб покрутити корпус, наводимо курсор на сцену, натискаємо ліву клавішу мишки і, утримуючи її, рухаємо мишку у потрібну сторону. На планшеті чи смартфоні просто ставимо один палець на екран і ковзаємо ним по екрану в потрібному напрямку.
Куб з написами у правому верхньому куті сцени крутиться разом з корпусом та допомагає швидко зорієнтуватися, в якій проекції знаходиться корпус, або яку треба виставити. Він доповнює піктограми над сценою, за допомогою яких теж можна автоматично виставити корпус у певній проекції, щоб дивитися на нього спереду чи ззаду, з лівого чи з правого боку, зверху чи знизу. Також у цьому рядку є можливість вибрати ізометричне зображення або навіть покомпонентне. Відразу звернемо увагу на інші команди з цього рядка. Значок налаштування. Почну з нижнього пункту, бо по першому трохи більше інформації. Отже, знову показати усі сповіщення. Якщо його активувати, можна за потреби переглянути деактивовані раніше сповіщення, можливо, щось треба собі нагадати. Темний режим. Тут усе зрозуміло. За бажанням можна змінити колір сцени, як кому зручніше для очей. І перший пункт – показати розміри. Активуємо. Щоб побачити розміри певної деталі корпусу, треба відкрити пункт головного меню «Конструкція корпусу». Автоматично відкривається підпункт «Корпус». Тепер, якщо наводити курсор миші на деталі корпусу, з'являються їхні габаритні розміри. Щоб зупинитися на якійсь деталі, можна клікнути на неї. Щоб подивитися інші частини шафки, слід натиснути на відповідні підпункти меню – фасади, внутрішня конструкція або задня стінка, і теж або навести курсор, або клікнути на деталь. Якщо у корпусі встановлено підіймальний механізм, наприклад, Aventos HF-Top, обираємо пункт головного меню «Фурнітура», заходимо у підпункт «Підіймальні механізми», просто наводимо курсор миші на будь-яку складову і бачимо габаритні розміри цієї складової. Або клікаємо на неї і з'являються габаритні розміри цілої конфігурації. Так само ця функція працює із завісами. Якщо у корпусі встановлено шухляди, то обираємо підпункт «Висувні системи» або «Системи напрямних», наводимо курсор чи клікаємо на шухляду і бачимо потрібний простір у корпусі для встановлення цієї шухляди. Також розміри з'являються, якщо обирати відповідні пункти у підменю. Повертаємося у рядок з командами. Якщо натиснути на кружечок з буквою «І» всередині, то можна подивитися невелике навчальне відео про конфігуратор корпусів. Трішки правіше знак запитання, обведений кружечком. Це спливаючі підказки. У процесі проєктування деколи хтось може не розуміти, які саме дані потрібно внести у певне віконце. У такому випадку клікаємо на віконце, куди треба вписати дані, а після цього на значок із знаком запитання. З'явилася підказка з малюнком та поясненням. За потреби малюнок можна збільшити, для цього треба просто натиснути на нього. Переходимо на ліву сторону рядка з командами. Створити новий корпус та можливість зробити крок назад чи вперед у процесі проєктування. Думаю, що тут додатково пояснювати не потрібно.
Трохи вище, у верхньому рядку, є можливість перейти до розділів «Мої проекти» та «Мої переліки замовлень». Про них ми розкажемо в окремих відео. І за потреби можна перейти в електронний каталог виробів Blum, який відкривається в окремому вікні. Якщо виникла потреба звернутися до представника компанії Blum, натисни в правому верхньому куті екрану на цю піктограму, впиши у поле для повідомлення своє запитання чи побажання, за потреби завантаж фото чи файл і натисни «Надіслати». Ну і на сам кінець, якщо треба змінити мову, в тому ж таки верхньому правому куті натискаємо на піктограму чоловічка чи на своє прізвище, заходимо в параметри і у вікні «Мова 1» обираємо потрібну, наприклад, англійську. І зауваж, що мова зміниться для усіх електронних сервісів. Це все, що ми хотіли розказати у цьому відео. Якщо залишилося запитання, побажання, пропозиції, пиши їх тут, ми завжди готові допомогти. А на цьому будемо прощатися. Бажаємо усім гарного настрою, міцного здоров'я та мирного неба.